Добрий день, малята! Я рада знову вас вітати. В цікаві ігри хочу грати і про букву нову розказати. Малята, ми сьогодні з вами завітали до будиночка, в якому проживає буква Д. Відгадаємо загадку. Воно для всіх нас добрий друг, хоч і диваком вважається, бо навесні вдяга кожух, на зиму ж роздягається. Так, це дерево. А який звук ми чуємо на початку цього слова? Так, це звук Д. Він вимовляється за допомогою голосу та шуму. Отже, малята, він приголосний і позначається однією рисочкою. А ось іще одна загадка. Цілий день працюю в гаї, я не цвяхи забиваю. Діловито дзьобом б'ю, шкідників я дістаю. Це дятел, вірно. І на початку цього слова ми чуємо звук Д. Він позначається двома рисочками. А на письмі звук Д та Д позначаються буквою Д. Давайте, діти, з вами розглянемо велику і маленьку друковані букви Д. Вони відрізняються лише розміром. Погляньте, а на що ж схожа буква Д? Буква Д немов на лавці, на твердій стоїть підставці. Буква Д наче маяк, кожен знає, це моряк. Буква Д наче дім, височений дах на нім. Давайте пограємо з вами в гру «Впіймай звук». Коли ви чуєте в слові звук Д, плескайте в долоні. Якщо ні, долоньки відпочивають. Будьте уважними. Поїхали! Душ, диван, вікно, двері, водоспад, Кавун, білка, дим, гніздо. Молодці, малята! Фішки ви до рук беріть та моделі слів складіть. Звуки в слові чітко вимовляйте і які ж то звуки називайте. Малята, давайте спробуємо з вами визначити, скільки звуків у слові діти. Перший звук д, м'який приголосний. Наступний звук І, голосний. Третій звук Т, приголосний. І останній звук И, голосний. В нашому слові чотири букви і чотири звуки. А тепер схематично позначимо наші звуки. Перший звук м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками Д. Наступний І голосний. Позначаємо кружечком. Приголосний Т позначаємо однією рисочкою. І останній звук І позначаємо кружечком. Ось ми з вами зробили звуковий аналіз слова діти. Перевірте, чи правильно у вас. А тепер визначимо кількість букв і звуків у слові дині. Перший звук Д, твердий приголосний. І, голосний. Н, м'який приголосний. І, останній звук І, голосний. В нашому слові чотири букви і чотири звуки. Позначимо це слово схематично. Для кожного звука є своя клітинка. Перший звук Д, твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук И, голосний, позначаємо кружечком. Н, м'який приголосний, позначаємо двома рисочками. І останній звук І, голосний, позначаємо кружечком.
Ось ми зробили звуковий аналіз слів діти і дині. Молодці, малята! А зараз я пропоную вам разом зі мною почитати склади зі звуком Д. Ад, од, уд, ид, ід. Молодці. Да, до, ду, ди, ді. Давайте спробуємо з вами прочитати слова. Дим, дім, мед, сад, лід, рід, дід, два. Молодці. А зараз прочитаємо ціле речення. Дід Данило садівник. Дід Данило садівник. Дмитро подарував Ліді подарунок. Дмитро подарував Ліді подарунок. Дніпро, Десна, Дністер, ріки. Дніпро, Десна, Дністер, ріки. Молодці, малята! Ось і закінчилась наша мандрівка до букви Д. До нових зустрічей! Бажаю вам успіхів у подальшому навчанні!